Сюжет про Кирилівську церкву, церкву святих Кирила і Афанасія Олександрійських, хочемо почати з приємної новини. В Україні нарешті почали будувати дороги. Ми це бачили на власні очі. Десятки кілометрів від Полтави до Києва кладуть за європейськими технологіями. Знаючи, що в нашій країні нескладно подолати бездоріжжя, складніше осилити дорогу. Не змогли промовчати.
А тепер про головний об'єкт розповіді. Ця церква стояла на українській землі ще тоді, коли ані Московії, а не те, щоб Росії, навіть в планах не було.
Кирилівська церква була створена ще у 12 сторіччі. Причому на цьому місці сьогодні це район Дорогожичі. Кажуть, що саме тут колись закінчувався колишній Київ, ну або починався для тих, хто до Києва приїжджав. Це таке було собі місце, де стикалися усі дороги, що вели на Київ. За легендою, десь в цій місцевості жив той самий Змій Горинич, великий київський змій, який нападав на путників і вимагав, щоб йому обов'язково на обід приносили незайманих дівчат. Ну, того змія побили, а от легенда залишилася. І залишилася, до речі, церква. Вона тривалий час була усипальницею Ольжичів. Всередині немає якогось традиційного церковного трепету, але через величезні високі стелі відчувається така легкість і таке неперевершене відчуття, що, здається, там можна проводити годинами.
До слова, для представників династії Ольговичів храм був не лише родовою усипальницею, а й заміською резиденцією. В 1194 році тут було поховано київського князя Святослава Всеволодовича, героя слова о полку Ігоревім.
Про давність унікальної будівлі свідчать фрески, що деінде проступають на стінах Кирилівської церкви. А от вже серед більш пізніх олійних розписів, виконаних при реставрації у 19 сторіччі, особливе місце належить роботам Михайла Врубеля. Один з найсильніших його творів у храмі – «Зішестя Святого Духа», що займає склепіння хору. У зображеннях апостолів художник з надзвичайною силою передав складність людських почуттів, створив галерею портретів з глибоко психологічною характеристикою.
Знімати тут з муру заборонено, тому багато ми вам не покажемо, бо робимо все таємно. Найголовніше, що це не лише пам'ятка архітектури і культури, а ще й дійсно діюча церква. І просто зараз тут іде вінчання. Особливість церкви у тому, що кажуть, ніби Врубель писав Божу Матір з немовлям Ісусом з справжньої відьми. То принаймні так казали про Ілію Брагову, дружину замовника, тобто тієї людини, яка замовила Врубелю розпис усього храму.
Богоматір Врубеля дійсно вражає, але її все ж краще роздивлятися на власні очі, аніж про неї теревенити. Скажу лише, дивишся на іконостас Кирилівської церкви і здається, ніби стоять в арках живі фігури. Повне 3D.
За радянської влади на території храму була психіатрична лікарня, а в 50-х роках при проведенні земляних робіт під храмом виявили підземний хід, що веде до численних печерних поховань. Втім, за 10 років вхід в печери було завалено камінням і залито бетоном.
Кажуть, ці вимушені заходи прийняті після того, як одна зі стін Кирилівської церкви дала наскрізну тріщину. Шкода. Цікаво було б дізнатися, куди ведуть ті ходи. Адже недаремно ж саме у цьому місці стоїть Кирилівська церква, ніби захищаючи землю від мороку, демонів та Змія Горинича. Може, консервували підземелля насправді з якоїсь іншої причини?